Як дійшла кінця зима, так дійшла кінця і його помста. Усі, хто зробив його життя нестерпним, тепер у могилі. У кінці ніхто інший, як Лука Вінтервальд, став володарем заповітного зимового лісу. Та ось наступає весна. Весна – час, коли все починає квітнути життям та радістю. Та чи досягне колись ця пора року зимового лісу, де все зомліло від морозу? Цього Лука сказати не міг. Уривок із роману «Володар зимового лісу». Лиходійка змінює жанр. Мені до вподоби історії про помсту. І моєю улюбленою була «Володар зимового лісу». Лише від однієї думки усмішка до вух. Мені подобалося навіть відчуття спустошення, що лишав по собі фінал історії. Тітко Джудіт! А? Луко, як почуваєшся? Не хвилюйся за мене. Іди на фестиваль. Ти ж хотіла піти, хіба ні? Ну що за дурниці? Твоє здоров'я для мене важливіше. Але... Облиш і подрімай трохи. Я ж знаю, як сильно він би засмутився, якби я дійсно пішла. Цей юний хлопчина Лука Вінтервальд і є головним героєм цієї самої історії. Та чому ж я зараз про нього піклуюся? Як вже ви, певно, зрозуміли, я другорядна персонажка цього роману. Тітка Луки на ім'я Джудіт Майбаум. Ей, я переродилась у тілі цієї жінки.